Доброго ранку всім. Зараз у нас є друга година. Таке чудове сонечко. Але насправді дуже холодно. То зараз десь мінус п'ять. Зранку було ще нижче. Тобто там мінус вісім, мінус дев'ять. Ті, хто підписаний на мій канал і бачать мої короткі відео, то там бачили, як було зранку. Але дванадцяте березня, весна потрошки відступила, взяла такий крок назад і, напевно, готується до контрнаступу, тому що вона так йшла, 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 було тепло, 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 і тут раз різке похолодання. Але вона все одно переможе, як і ми. Сьогодні, до речі, відео буде коротеньке, бо якраз із-за цих перепадів температури видно, що багато людей довкола ходять, трохи шмаркають, трохи кашляють. Якби таке було два роки назад, то, то вже, напевно, всі би сиділи по, по домах. А так ми забули, що таке хвороби, що таке грип і взагалі їхню важливість, але також не хочеться захворіти. Тому таке. І зайвий раз наражати себе на небезпеку також бажання немає. Але щось, певно, якісь, якусь штуку мені треба зробити, і хотів би подякувати вам всім за те, що дивитесь відео, за те, що підписуєтесь, коментуєте. І, само собою, перш за все, хотів би подякувати тим, хто донатить мені на Монобанку для підтримки вісімдесятої об'єднаної штурмової бригади нашої славної, нашої львівської. Так що я би дуже хотів, що якщо маєте можливість, закиньте гривню, дві, десять, п'ять. Це допоможе нам назбирати суму, яку я передам в Б Ф фонд, і там ми купимо офігенний дрон тепловізійний. А так, бачимо, що от що відбувається зараз довкола нас, які, яка погода, і кажу, доволі прохолодно. Ще подивлюся, там, де катаються люди, покажу вам. І також розкажу сьогодні дуже класну історію, навіть дві, на які надихнули мене мої підписники. І сьогодні також відео в деякій мірі буде відповіді на їхні питання. Так що дивіться далі.
Це, напевно, один із останніх спусків на сьогодні. Так як вже майже четверта година. От, тут вже потрошки збираються люди, щоб завершувати катання. Але, як я і казав раніше, то сьогодні чудова погода саме для катання, і ті, хто приїхав на вихідні, то вони отримають просто мега колосальне задоволення, тому що цей мінус, він на, він на катанні ніяк негативно не відображається, а навпаки, траса не перетворюється в квашу і можна собі дуже класно відпочити. Так що майте на увазі, мені здається, що така температура ще декілька днів вона протримається, хоча і е, передають, що наступний тиждень буде доволі сонячний. От. Отак. Як на такий час, таку погоду, то людей дуже мало. Дуже класно, що навіть ті, хто собі взяли прості скіпаси, то вони майже ніколи не очікують в черзі. Але буквально за менше, ніж за тиждень, з сімнадцятого числа розпочинається низький сезон, і там взагалі буде за півціни. І, до речі, про мені задали питання. Сказали, а де можна в Буковелі з'їсти бельгійські вафлі? А виявляється, що це далеко не така проста справа. Тому що в всіх тих місцях, де я думав, вона би мала бути, я заходив на інтернет-сторінки ресторанів, дивився меню, і такої страви нема. Тому зараз буду просити вас, якщо ви знаєте, де в Буковелі подаються, можна замовити бельгійські вафлі, то напишіть в коментарях. Наскільки мені передали, то це може бути готель Мафа, той, що колишній Dream Hostel. Це є номер раз. І ще, здається, я думав про Крепдешин, так, так як там назва наштовхує на те, що там може бути. Але не факт. А так, зараз подивимося, що в нас є тут. Я хочу для вас зазняти пару крупних планів траси. І, як бачимо, то баськи на деревах вже розпустилися дуже гарно.
Так що ще раз скажу, що якщо ви знаєте, де є хороші бельгійські вафлі в Буковелі, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Тут, в Синій горі, нема. Тобто я думаю, що в певних готелях вони є як частина сніданку, але мене більше цікавить, чи десь є воно таке, як на повноцінну страву. По трасах, що можу сказати, що мені здається, напевно, зараз всі ті траси, які відчинені в даний час, вони і будуть відчинені до кінця сезону. Тобто це у нас є траса номер, підйомник один, два, траси один, два, траси п'ять, дванадцять, далі там одинадцять запустили, шістнадцять, здається, запускати не будуть, но можу помилятися, восьму запускати не будуть. Далі там чотирнадцята, тринадцята є запущена, а, і, напевно, сьома. І так якби все. Але ви в кожному під, підписі до мого відео там є посилання на, на статус витягів. Можу сказати, що цих трас є більше, ніж достатньо для того, щоб нормально покататися, особливо при такій кількості людей. Так що, якщо вас ще щось цікавить такого плану, то ви задавайте питання. А тут хотів би ще показати, як виглядає в нас хом'як, яке в нас гарне, чудове синє небо. І, кажу, погода просто казкова на те, щоб зараз гарно відпочити. Сьогодні, напевно, дійсно буде одне з найкоротших відео, тому що треба піти, але я зато для вас точно зазніму хороші історії. І тому зараз хочу подякувати тим, хто подивився відео. Прокоментуйте, поставте лайк і по можливості, якщо маєте таку можливість, долучіться до збору на те, щоб назбирати на купівлю тепловізійного дрону для вісімдесятої О Д Ш Б, які зараз знаходяться на крайньому сході, скажімо так. Їм це дуже необхідно для нашої спільної перемоги. І незважаючи ні на що, я вам обіцяю, що в нас все всіх буде добре. І тому пробуємо наближати перемогу разом. Так, дякую всім і до скорих зустрічей. Слава Україні!
А зараз буде історії. Їх буде дві. Скажу зразу наперед, вони не будуть веселі чи кумедні, але сподіваюся, що вони вам сподобаються. Надихнула мене моя підписниця, яка розказала про те, як вона бавилася з котиком, коли була на відпочинку. І от історія номер один – це тоді, коли були дуже сильні бойові дії під Харковом, і велика частина людей, сімей переїжджали сюди на певний період. І так, так як більшість готелів вони не дуже толерують поселення з домашніми улюбленці, улюбленцями, але так, тоді на це все вже закривалися очі. Ми знали, що в готелі є декілька сімей з домашніми тваринками, і тут до нас телефонують і кажуть, що а, тут така справа в сусідньому номері. Ми чуємо, як сильно гавкає собака, воно заважає спати нашій дитині. Будь ласка, попросіть, ми, ми все розуміємо. Ми такі, типу, окей, добре. Ну і дівчинка дзвонить і каже, так-то, так-то. Е- трубочку піднімає малесенька дівчинка і е- кажуть, а покличте, будь ласка, батьків. Та батьки вийшли десь. Вона каже, а чи не могли би ви якось зробити так, щоб ваша, щоб ваша собачка не сильно гавкала, а то вона заважає спати маленькій дівчинці, яка є біля вас в сусідньому номері. Вона каже, а наша собачка гавкати не може. Вона каже, чому це? Каже, тому що нашу собачку вбило снарядом в хаті і нам розбомбило всю хату. І наша собачка вже мертва. І це каже малесенька дівчинка. У нас було дуже сильне розчарування, ну, тому що це є то, що несе війна. І дуже прошу, кажу, допоможіть її якось наблизити до кінця. Тому ще раз попрошу задонатити. Але потім ми ще й від батьків файно вислухали, що як так ви завдали такої травми дівчинці. Ми кажемо, ну вибачте, ми не знали, тому що ну, за всіма нашими підозрами собачка була саме у вашому номері. О, так що, так як я і казав, історія не буде весела. Ми, ми вибачились, було неприємно, але от такі наслідки несе війна, що Нічого веселого в тому нема. А друга історія також вона не є весела, але вона принаймні не така трагічна, як попередня. Ми раз гуляли по Буковелю, і йшла родина, і з ними був, була собачка, там, не знаю, напевно, якась хаски, лайка, ну, такі великі вовкоподібні милі собачки. От, і йде пара якась, і підходить а, до цієї родини хлопчик і каже, ну, йому десь, напевно, років двадцять, каже, а можна я поглажу вашого пса? Вони кажуть, та давайте, і він починає гладити, починає спілкуватися з ним, починає плакати. А ті кажуть, що таке? Він каже, ну в мене от точно таке саме, але зараз в окупації, і я знаю, що, що вона жива, але в мене зараз немає можливості бути з улюбленцем. Вони коли виїжджали, в них не було можливості забрати пса. Але отак, о, от такі реалії війни, і насправді ми дуже прив'язані в основному не до речей, а до чогось живого, що ворушить у нас наші самі найкращі почуття. Так що кажу, повірте, ну все буде добре. Ми воз'єднаємо країну, люди зможуть вернутися до своїх осель. І кажу, все буде добре. На жаль, кажу, історії зараз не веселі, але є і такі. Тому дякую вам за перегляд і все буде добре.